Ласкаво прошу до нового епізоду нашого подкасту, де ми занурюємося у історії, які тримали в напрузі всю громаду. Тихий ранок, 15 травня 2025 року. Гінгіні – невелике містечко в Квінсленді, Австралія. Це місце, де життя тече неквапливо. Фермери п'ють ранкову каву в єдиній місцевій кав'ярні, діти граються на ґрунтових доріжках, а запах евкаліптів наповнює повітря. Але цього дня 17-річна Фібі Бішоп зникає без сліду дорогою до аеропорту Бандаберга. Вона мала сісти на літак до Західної Австралії, щоб воз'єднатися зі своїм хлопцем, але так і не дійшла до терміналу. Її сусіди по будинку Таніка Бромлі та Джеймс Вуд стверджували, що висадили її біля аеропорту, але через 3 тижні їх заарештували за звинуваченням в позбавленні життя. Сьогодні ми розповімо історію Фібі, про її боротьбу за місце в цьому світі, зраду, яка коштувала їй життя, і розслідування, яке сколихнуло тиху громаду. Сідайте зручніше. Ця історія – це подорож у темряву людської природи, сповнена болю, таємниць і питань. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки. Ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Гінгін – це крихітне містечко в регіоні Вайт-Бей, за 360 кілометрів на північ від Брізбена, де проживає лише 1100 осіб. Дерев'яні будинки з облупленою старою фарбою вишуковуються вздовж ґрунтових доріг, а в центрі містечка стоїть маленька кав'ярня. Це місце, де місцеві обговорюють плітки за чашкою кави. За межами міста нескінченна дика природа. Там цикади співають свої монотонні пісні, а запах евкаліптів змішується з пилом від придорожних пікапів. Саме тут Фібі Бішоп, 17-річна дівчина з білою шкірою, довгим рудим волоссям і виразними карими очима намагається знайти себе. Дівчина народилася у 2008 році. Вона виросла в умовах, далеких від стабільності, про яку мріють діти в маленьких містечках. Її мати, Кейлі Джонсон, в дописі на Фейсбук від 31 травня 2025 року описала Фібі як соняшник серед польових квітів.
Дівчину з неприборканим духом, яка завжди йшла своїм шляхом. Але цей шлях був тернистим. Тітка Фібі, яка мала напружені стосунки з Кайлі, розповіла Daily Mail, що дитинство дівчини було сповнене хаосу, постійні переїзди між Квінслендом і Новим Південним Уельсом, часті зміни шкіл, кілька відчимів і напружені стосунки з матір'ю. Вона ніколи не мала справжнього дому, сказала її тітка, додавши, що Фібі рано навчилася покладатися лише на себе. У соціальних мережах Фібі ділилася своїм болем. У березні 2025 року вона опублікувала на TikTok пост із розмовою з молодшою собою, пишучи: «Я просто хочу знайти себе». Інший пост, датований квітнем, зображував дівчинку біля води, а під постом був напис: «Найважче бути дочкою, без якої всім краще, і знаходити спокій далеко від дому». Її повідомлення тітці були ще відвертішими. «Я лечу звідси до мого хлопця. Мені треба вибратися з цього пекла». Фібі навчалася в школі в Бандербургу. Це була альтернативна школа, створена для підлітків, які не вписувалися в традиційні освітні рамки. Програма пропонувала гнучкі заняття і індивідуальну підтримку, що було ідеальним для Фібі, яка пережила численні переїзди і сімейні зміни. За словами директора школи в інтерв'ю Brisbane Times, Фібі була яскравою, але складною, з пристрастю до музики і фотографій. Вона мріяла стати фотографом, і її хлопець, 18-річний Леві із Західної Австралії, підтримував цю мрію. Батько Леві Рік розповідав Daily Mail, що його син пережив травму через смерть матері в автокатастрофі. Хлопець купив Фібі камеру Canon за $1000, щоб вона могла розвивати своє хобі. Вони планували романтичну поїздку до Есперанса, мальовничого пляжу на південному узбережжі Західної Австралії, де мріяли про кемпінг під зоряним небом і фотографії сонця, яке заходило. Але в той час Фібі жила далеко від свого хлопця. Вона жила в орендованому будинку в Гінгіні з двома сусідами, 33-річною Танікою Бромлі та її 34-річним партнером Джеймсом Вудом. Таніка раніше працювала в компанії матері Фібі, яка займалася страхуванням, але була звільнена у 2024 році. Цей зв'язок здавався достатнім, щоб Кайлі довірила доньці жити з Танікою, але будинок, який вони ділили, був далеким від безпечного притулку. Сусіди описували його в інтерв'ю The Sun – будинок як смітник. Покинутий шкільний автобус, вкритий графіті, стояв на подвір'ї. Сміття валялося всюди, а 4 мертвих собаки гнили просто неба, без пояснень їхньої смерті. Усередині будинку було ще гірше. Запах гнилі, фекалії на стінах, бритви на підлозі. Все це описувала сусідка в інтерв'ю ABC Wide Bay.
Але кімната Фібі була разючим контрастом, чиста, з акуратно складеними речами, так, ніби в будь-який момент вона чекала гостей. Сліди на дверній рамі вказували на можливе насильство. Двері виглядали вибитими, що пізніше стало ключовим доказом. Працівник місцевого супермаркету розповів журналістам Daily Mail. Фібі кілька разів приходила до магазину в занедбаному вигляді, без грошей, іноді не могла оплатити їжу, і він платив за неї. Вона виглядала так, ніби нікому не належала, сказав він, ставлячи питання про те, чому ніхто не звернув увагу на її становище раніше. Ці деталі малюють картину дівчини, яка боролася за виживання в токсичному середовищі, шукаючи втечу через свою мрію про Західну Австралію. У травні 2025 року Фібі готувалася до поїздки до Леві. Вона економила гроші, купила квитки на літак із Бандерберга до Брізбена, а потім до Перта і склала план на 10-денну відпустку. Її мати згадувала в дописі на Фейсбук від 31 травня. Вона була такою схвильованою, розповідала про пляжі, зірки, фотографії, які планувала робити. Але напруга в будинку наростала. Фібі писала тітці: «Я не можу тут залишатися, це пекло». Вона зверталася до батька з проханням пожити з ним, але отримала відмову. «Ні», процитувала тітка журналістам Daily Mail. 14 травня Фібі востаннє писала Леві. Вона обіцяла зателефонувати з аеропорту. Її останні пости в соціальних мережах були сповнені надії, але з ноткою смутку. Я просто хочу бути там, де мені добре. Ранок 15 травня 2025 року почався з хаосу. Джеймс Вуд розповів журналістам Daily Mail, що Фібі проспала того ранку, вона не почула будильник, а коли прокинулась, то була в паніці. Вона боялася запізнитися на рейс о 8:30 ранку. Дівчина була одягнена в зелену майку і сірі спортивні штани, її руде волосся було розпущене, а в руках валіза із речами для поїздки. Вуд стверджував, що Фібі була роздратована. Вона не встигла нанести макіяж і хвилювалася, як виглядатиме перед Леві, якого не бачила кілька місяців. Близько 8:00 Фібі, Таніка Бромлі та Джеймс Вуд сіли в сірий Хундай. Вони вирушили з Гінгіна до аеропорту Бандерберга, що за 50 кілометрів. Подорож мала тривати 40 хвилин, але, за словами Вуда, атмосфера в машині стала напруженою. Фібі, за його словами, влаштувала емоційні спалахи, переживаючи через політ і майбутню зустріч. Вуд розповідав, що Фібі хотіла нанести макіяж в машині, але він наполягав, щоб вона зачекала до аеропорту. За кілометр від терміналу на аеропорт Драйв він нібито зупинив машину, щоб дати їй 5 хвилин наодинці.
Вуд і Бромлі відійшли від автомобіля на 3-5 хвилин. Коли вони повернулися, Фібі та її багаж зник. Вони припустили, що Фібі могла піти до терміналу пішки, тож, заспокоївшись, вони поїхали додому. Але ця історія розвалилася, коли поліція почала розслідування. О 8:30 ранку Леві отримав дзвінок від Фібі. Він розповів, що чув крики або шум, а після цього зв'язок обірвався. Телефон Фібі був вимкнений і більше не вмикався. Леві чекав її в аеропорту Перта годинами, але вона не прилетіла. Камери відеоспостереження в аеропорту Бандерберга не зафіксували Фібі. Вона не входила до терміналу, не реєструвалася на рейс, не отримала посадковий талон. Її банківський рахунок, активний до 14 травня, затих. Соціальні мережі, де вона регулярно постила дописи, замовкли. Для 17-річної дівчини в 2025 році, коли смартфони є невід'ємною частиною життя, це було дуже дивно. 16 травня Кайлі Джонсон, мати Фібі, повідомила про зникнення доньки. Поліція Квінсленда, очолювана детективом Райаном Томпсоном, розпочала розслідування. Спершу це була справа про зниклу безвісти людину, але відсутність цифрових слідів і суперечності в розповіді Вуда і Бромлі швидко перевели справу в категорію підозрілого зникнення. Камери на Самуель Роуд неподалік від аеропорту зафіксували Hyundai о 10:30 ранку, через 2 години після заявленого часу висадки Фібі. Більше того, машина прямувала не додому до Гінгіна, а в бік віддаленого Goodnight Scrub National Park. Ще більш тривожним було те, що номерні знаки автомобіля були змінені. Спершу 414 EW3, а потім 474 BW8 з чорною ізоляційною стрічкою з написом NSW, чорнилом, що вказувало на спробу приховати ідентичність машини. 21 травня 2025 року поліція оголосила два місця злочину: будинок у Гінгіні, де жила Фібі, та Hyundai, у якому востаннє її бачили. Пошук в будинку шокував детективів. Газета The Sun описувала його як будинок жахів. Сміття по всій підлозі, гниль, людські фекалії на стінах, бритви, розкидані всюди. Повітря було настільки важким, що, за словами слідчого, його можна було відчути на смак. 4 мертвих собаки лежали на подвір'ї, не поховані, незрозуміло, що з ними сталося. Кімната Фібі привернула увагу слідчих, адже вона була чистою, акуратною, а от дверна рама мала сліди від удару, ніби двері вибили.
Поліція припустила можливе насильство. У Hyundai знайшли обрізану рушницю, набої та два пістолети. Це призвело до звинувачень Бромлі у незаконному зберіганні зброї. Дані стільникового телефону Фібі проаналізувала поліція. Вони вказали на Goodnight Scrub National Park, дику місцевість за 45 кілометрів від Гінгіна. 23 травня почалися масштабні пошуки за участю поліції, водолазів, собак-шукачів, дронів, волонтерів SES. Як зазначив детектив Крейг Менсфілд в інтерв'ю ABC News, телефон Фібі пінгував у парку після 8:30 ранку 15 травня, всупереч розповідям Вуда про те, що вона пішла до аеропорту. Територія парку – це суцільні хащі з колючими чагарниками і крутими ярами, де було важко навіть досвідченим пошуковцям. Собаки-шукачі, зокрема пес Ріо, навчений виявляти людські останки, прочісував місцевість, а дрони сканували важкодоступні місця, але все було марно. І от раптом пошуки увінчалися успіхом. Поліція знайшла предмети, пов'язані з розслідуванням, але вони не розкривали їхню природу, щоб не зашкодити справі. Однак слідчі підозрювали, що деякі докази були переміщені з парку до початку пошуків. Це вказувало на спробу приховати злочин. Камери спостереження підтвердили, що Hyundai був помічений в Самуельс Роуд о 10:30 ранку 15 травня, а пізніше біля Гінгіна з підробленими номерними знаками 474 BW8, як повідомляла газета «Кур'єр Мейл». Аналіз телефону Фібі показав їй маршрут від будинку в Гінгіні до аеропорту Драйв, а потім до Goodnight Scrub, а зовсім не до терміналу аеропорту. 4 червня поліція призупинила фізичні пошуки в парку. Вони зосередилися на цифрових доказах. Того ж дня Джеймса Вуда взяли під варту для допиту, але відпустили без звинувачень, як повідомляла ABC News. Проте наступного дня, 5 червня, Мейнсфілд оголосив, що Вуда і Бромлі заарештовано за звинуваченням в позбавленні життя та двох епізодах наруги над тілом. Поліція стверджувала, що Фібі було позбавлено життя незабаром після того, як її бачили в аеропорт Драйв, і її тіло переміщали принаймні двічі, зокрема в Goodnight Scrub. 1 липня 2025 року розслідування отримало новий поворот. 30-річного Кірена Даніела Мітерхользера заарештували за двома звинуваченнями в пособництві після позбавлення життя. Поліція стверджувала, що він використовував телефон Фібі, щоб завадити розслідуванню.
Мітельхойзер також отримав звинувачення у водінні без ліцензії, шахрайстві, використання дебітних карток Фібі та зберіганні заборонених речовин. Його адвокат Марк Зеллер заявив у суді, що Мітельхользер не подаватиме заяву і з'явиться в суді 25 серпня. Відеозапис арешту, оприлюднений поліцією Квінсленда, показав, що чотири офіцери оточують Мітерхользера біля сріблястого автомобіля в Брандерберг-Вест. Він стояв у шортах і сірій кофті, покірно дозволяючи надіти собі наручники. Роль Мітерхользера залишається загадкою. Чи знав він про план позбавити життя заздалегідь? Чи був він пов'язаний з Вудом і Бромлі до 15 травня? Поліція не розкрила деталей, але Менсфілд натякнув, що Мітерхользер відіграв другорядну роль, але вона була критичною в приховуванні злочину. Цей арешт додав новий рівень складності до справи, піднявши питання про те, скільки ще людей могли бути причетними. 6 червня 2025 року справа Вуда і Бромлі була коротко згадана в магістратському суді в Бандерберзі. Обидва залишені під вартою до 11 серпня. Сестра Фібі, Кайлі Бішоп, виступила перед судом. Вона благала: якщо хтось знає щось про Фібі чи машину, скажіть. 3 тижні занадто довго для нас. Її слова швидко розлетілися телеканалами і газетами. Того ж дня, 6 червня, детектив із собакою шукачем Ріо знайшов людські останки на дорозі в Goodnight Scrub, неподалік від попередніх зон пошуків. Вони не були поховані. 17 червня експертиза підтвердила – це Фібі. Її багаж і телефон так і не знайшли. Прокуратура мала сильні докази: дані телефону, що вказували на Goodnight Scrub, камери з підробленими номерами Hyundai, зброя в машині, сліди насильства в будинку. Звинувачення в нарузі над тілом вказувало на те, що Вуд і Бромлі намагалися приховати злочин, переміщаючи останки Фібі принаймні двічі. Як заявив Менсфілд, поліція знає мотив, але не розкриває його, щоб не зашкодити суду. Головна леді Бандерберга Хелен Блекберн назвала трагедію розривом серця для громади. Вона закликала почекати на відповіді. 1 липня 2025 року в Бандерберзі в крематорії Спрінгфілдс відбулося приватне поховання. Її мати написала у Фейсбук: вона любила людей на всі 200%.
І ми повинні пам'ятати це щодня. Великий натовп зібрався, щоб попрощатися, а одна з присутніх побігла за катафалком, коли той від'їжджав, як описувала Daily Mail. Громада влаштувала вігілію в Гінгіні, де запалювали свічки, залишали квіти на Airport Drive, де востаннє бачили Фібі. Прем'єр Квінсленда Девід Крісафулі сказав: «Це трагедія, що розриває серце маленької громади». Смерть Фібі Бішоп залишила незагоєну рану в Гінгіні та Бандербургу. Її історія відкрила небезпеку сліпої довіри і недоліки безпеки в сільських громадах. Поліція Квінсленда отримала похвалу за ретельне розслідування, але Мейнсфілд визнав, жоден арешт не поверне Фібі. Кайлі Джонсон продовжує ділитися горем у Фейсбук, пишучи 17 червня: «Моє серце розбите. Я не думаю, що воно може розбитися ще більше, ніж коли ти зникла, чи коли висунули звинувачення, але це все, це просто пекло». Вуд і Бромлі залишаються у в'язниці в Brisbane Correction Center. Вони чекають на суд 11 серпня 2025 року. Мітер Хользер з'явиться в суді 25 серпня. Жоден не визнав провину, і судовий процес може затягнутися до 2026 року. Звинувачення у зберіганні зброї, знайденої в Хюндаї, додають ваги до справи, вказуючи на насильницьке середовище, в якому жила Фібі. Історія Фібі – це нагадування про крихкість довіри. Як дівчина, яка шукала притулку, опинилася в будинку з людьми, які стали її палачами. Чому ніхто не помітив її відчаю раніше? Працівник магазину, який іноді платив за їжу Фібі, ставив ці питання в Daily Mail, але вони досі залишаються без відповіді. Технології, відео з камер спостереження, дані з телефону, дрони – всі вони зіграли ключову роль в розкритті справи. Але чи могли люди, близькі Фібі, запобігти трагедії? Громада Бандерберга, об'єднана горем, показала силу солідарності, але також викрила прогалини в захисті вразливих підлітків. Фібі була більше, ніж жертвою. Вона була дівчиною, яка мріяла про знімки на пляжах Есперанса, любила повний місяць і боролася за своє місце в цьому світі. Її історія закликає бути пильними, підтримувати тих, хто шукає притулку, і ніколи не ігнорувати тихі крики про допомогу. Пишіть в коментарях, що вас вразило цій історії. Як захистити молодь у маленьких містечках? Чи можуть технології запобігти подібним трагедіям? Дякую, що були з нами. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі!